Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язочок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Доброго ранку, так, все добре.
Дякую.
Доброго ранку, так.
Доброго. Підкажіть, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Так. Я директор ТОВ «Моноліт Союз» Коваль Роман Анатолійович.
Еколог. Еколог Бережний Олег Ніколайович.
Дякую. Отже, тоді в нас поки що на 10 годину присутні тільки представники Міндовкілля та представники суб'єкта господарювання. Даємо можливість представникам громадськості під'єднатися до наших громадських слухань. Чекаємо 15 хвилин і о 10:15 будемо розпочинати. Дякую.
Добре.
Отже, доброго ранку ще раз. Давайте будемо розпочинати.
Доброго.
Сьогодні в нас 18 вересня 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «Моноліт Союз» стосовно планованої діяльності розробка родовища пісків «Східна ділянка Балаклійського родовища. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля і діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та у зв'язку із встановленими карантинними обмеженнями на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій.
13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на 10 годину 19 хвилин на громадських слуханнях присутні четверо учасників, двоє з них – це представники Міндовкілля. Ще двох учасників я ще раз попрошу представитись на камеру, сказати, кого ви представляєте, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. Отже, будь ласка, директор ТОВ «Моноліт Союз».
Доброго дня ще раз. Я директор ТОВ «Моноліт Союз» Коваль Роман Анатолійович.
Дякую, пан Роман. Пан Олег.
Еколог ТОВ «Моноліт Союз».
Дякую.
Бережной Олег Миколайович.
Дякую. Отже, ми на 10 годину 20 хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Чотирьох учасників, двоє учасників – це представники Міндовкілля, ще двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання. В такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що у нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «Моноліт Союз» стосовно планованої діяльності, що передбачає розробку родовища пісків, східна ділянка Балаклійського родовища, та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, тихого мирного дня, до побачення.
До побачення, гарного дня.
Дякую, до побачення.
Побачення.
До побачення.
На все добре.